Основна помилка при виборі свого майбутнього чоловіка. Значить, всім нам хочеться люблячого чоловіка, е, люблячого та турботливого батька наших майбутніх дітей, але чомусь мало хто дивиться на те, у якій сім'ї ваш потенційний майбутній чоловік виріс. Адже саме в цій сім'ї, саме в його сім'ї формувалися його цінності, його життєві принципи, переконання, та й взагалі е, формувався він як особистість. Але знаєте, ще найперше, на що треба дивитися, це яке місце, яку роль займала у цій сім'ї його мама, як його батько ставився до його матері, який приклад ставлення до жінки він бачив у своєму дитинстві. Дівчата, це дуже важливо. А потім поспостерігайте, як е, ваш потенційний чоловік ставиться вже у дорослому житті до своєї матері, і по цьому ви собі вже зможете приблизні висновки зробити, е, як він буде добре чи погано ставитись до вас. Е, Звісно, що це не стовідсотковий тест на хорошого чоловіка, але е, зрозумійте, що саме цей пункт у більшості випадків працює просто безпроіграшно.